Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю усіх українців, які знаходяться на території України. Ну і, звісно, тих українців, які вимушені були виїхати за кордон. Повторюю, вимушені, а не ті, що там кайфують і заробляють гроші. Це моє принципове таке, не знаю, може комусь не нравиться така історія. Ну, в мене вона стоїть дуже гостро, і я це дуже чітко для себе розумію. Сьогодні ми будемо дивитися, я вам покажу риб на лютий місяць, сьогодні вже дев'яте число. Ми, звісно, прогавили вже багато, осталося три тижні. І зараз ми подивимося ці три тижні риби. Риби в лютому. Що рибам буде світить у лютому? Ми знаємо з вами, що риби – це е, непростий знак, він е, такий, знаєте собі, сам на умі. І риби, вони дуже, е, ну от кажуть, що риби там, типу, загадкові, типу, розумні, типу, це закругляє цей круг зодіакальний, і риби дуже мудрі. А, ну, я б цього не сказала, я живу з рибою, я знаю риб досконало, по крайній мірі, чоловіків то точно. І дуже підходить все під риб, все, що я про них, в принципі, бачу по життю і стикаюся кожного дня. І, ну, тобто про риб <laughs> мені розказувати не треба, я живу з рибою. То дивимося рибок, які, звісно, хотять, вони самі не знають, що вони хотять, по-перше. По-друге, вони, звісно, становляться більш такими продуктивними, коли вони вже мають розум, це по-перше. По-друге, коли вони до когось, ну не то, що приліпають, знаєте, як риби приліпали, це, це, це звучить не дуже гарно, але у риб повинен бути покровитель. Інакше риба скотиться до скажімо так, до своїх пагубних привичок. Їй так вдобно. Вона не хоче напрягатися. Не зря кажуть, що рибу треба підштовхувати. Її треба не підштовхувати, її практично, вона просто пливе поряд. Це, знаєте, да, воно підходить до риби, приліпали, але е, все ж таки я склоняюсь до того, що риби, які е, мають е, розуміння, е, живуть, і їм попалась по життю людина, яка з ними розуміє їх, гармонізує життя риби, то їй дуже повезло. Дуже повезло. Але рибам нелегко. І це не самий мудрий знак, це заблуждення. Те ж саме касається і водоліїв. Це теж такий знак, який хоче бути свободним, який він дуже... Він хоче вискользнути з цих, оцих, з цієї опіки. Риби також вони не люблять дуже опіку, і вони устають від неї. Вони хочуть, коротше, десь кудись заховатися, піти в своє життя, в свої, там, в свою пучину і е, дивитися то, що їм хочеться, робити то, що їм хочеться, а краще нічого не робити, щось десь витрішки ловити. Ну, коротше так, поїхали по рибкам. Дивимося, сьогодні у нас дев'яте лютого. Да, дев'яте лютого, четвер, дві тисячі двадцять третій рок, рік. І ми дивимося зараз, ну я вже не буду на тижні розкладати, ми подивимося просто, давайте другу декаду і третю декаду. Оце краще всього буде. Декада – це десять днів. Давайте подивимось, не по тижням, а по декадам. Поїхали. Перша декада. Я дивлюсь українців, нагадую тих, що в Україні. На зараз поки що так. Перша декада для рибок. Ну, треба працювати, все ж таки треба працювати. Рибам випадає робота, як би вони там не сопротивлялися, що вони не хочуть працювати, їм треба працювати. Ну, їм треба працювати, інакше вони скотяться або до п'янки, або до наркоманії, або ще до чогось. Вони дуже прив'язані до своїх привичок і їм так легше.
Легше живеться. Хай не звучить це так для вас е, якось, е, ну, може, комусь не подобається, але це так. Це так, люди. Я знаю, що ви не любите, коли йде якась... Це не критика, це факт, це констатування факту. Констатування факту. Риби дуже склонні до своїх привичок. Вони, в принципі, залежать від своїх привичок. І якщо їм комфортно, вони живуть там, де їм комфортно. Їм комфортно з одною людиною, з тією людиною, все, вона в них на першому місці, бо це її життя. Це її життя. Отой кит, який пливе, і риба з ним рядом, ота рибка, оце її життя, цей кит. Чи там, ну, зрозуміло, да? То, звісно, що понятно, що багато кажуть характеристик, що ви у риби на першому місці. І, і риба повинна бути у вас на першому місці. Ну, це не завжди так, на жаль. Але у риби людина, з якою вона живе, на першому місці. Ось так. Тому що вона, вона ви, ви, як, вона інакше не може, це її життя. Тоді треба шукати іншу здорову рибу, кита того, який буде е, терпіти цю рибу з собою поряд. Е, дивіться, треба працювати, треба працювати, будуть працювати вони, друга декада, робота випадає. Е, ну і по тучам, звісно, скажімо так, це позитив, до речі, забула сказати, позитив, що будуть риби працювати незалежно, і там, ну, будуть старатися, коротше кажучи, для риб це просто, ну, таке, знаєте, чудо. Е, бо багато з них просто не хочуть працювати. Їм це не цікаво. Е, дивіться, до речі, хобі у риб теж. У багатьох риб хобі нема, і вони не знають, що вони хочуть. Не тому, що вони такі ліниві там, чи щось там з ними не так. Ні, це їх стихія, розумієте? Пучина, стихія, вони не розуміють. Е, ну, ну ось так, ось так, отакі вони. Треба їх приймати такими, які вони є. Е, негатив. Негативна ясність. Ну, для риб це нормально, це для них нормальне життя, біле, чорне, сіре, це, вони це переносять доволі нормально і е, перенесуть. Перенесуть, бачите, тут іде карта аїстів, це іде е, потім по ітогу, е, друга декада закінчується, е, все ж таки це сім'я, це е, розуміння, це повернення додому, це все своє, поряд, рядишком, ось, розумієте, поряд зі своєю великою рибкою, Верніше, ну, ви зрозуміли, да, не рибкою, а людиною, яка, з якою рядом от рибка. Ну, я можу вам сказати, що так, оце, оце так воно і є. Так воно і є. Ви поряд з людиною, покровителем, це чи батьки, чи друг, чи начальник, чи е, чоловік, чи жінка, ну, тобто, чи сестра старша. Це, ну, коротше, людина, яка з вами поряд, і ви з нею. І ви, ви без неї, ну, ви не, не представляєте життя без неї. Тобто, вона, ця людина для вас – це ваш космос, ваше, ваше життя, все. І, звісно, риби дуже погано переносять, коли вони втрачають це, але вони знаходять швидко і опять при, ну, прилипають, хотіла сказати, е, приживаються і живуть надалі. Але вони розуміють, де їм хорошо, а де їм... Коротше, суть в тому, риби живуть там, де їм хорошо, є така поговорка. Люди люблять там, де краще, а риби там, де глибше. Так от риби теж живуть там, де їм краще, а не глибше. Ось так. Друга декада. Позитив. Трансформація. Ось це третя декада. Бачите, просто першу декаду ми прогуляли. Е, трансформація. Трансформація. До речі, це довга карта. Е, тобто робота постійна, скоріш всього, або з якимось пов'язана временним таким періодом. Е, ця карта теж вона не швидка, вона довга. До речі, не зря вона вісімка. Це трансформація, в принципі, вона у нас по життю йде безконечно. Ми міняємося, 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 в нас міняються обставини. Ви прожили інше п'ять хвилин, вже слідущі п'ять хвилин, вони, ви вже їх не повернете, ті п'ять хвилин. Так що трансформація – це непогана карта, хоча намальован гроб, то цей саркофаг. Але це трансформація. І ми з вами а, зараз подивимося все ж таки, в якому сенсі ця трансформація, подивимось, це впало на позитив, який же буде негатив. Негатив буде якесь письмо, якесь письмо, сообщення, наказ, приказ, повістка, що завгодно, якісь документи, сообщення, тобто щось, якась інформація, інформація. А, і тут, так як тут печатка, то це буде якась серйозна з державної установи, або, ну, тобто якась юридична все ж таки компанія, людина, тобто юрлицо, тобто юрособа. Тому ця трансформація, ось вона йде, ідуть якісь тут документи, і до кінця Ітог цієї третьої декади це буде, це буде ось така карта. Ну, риби, для риб ця карта, вона, знаєте, тяжкувата, тому що це, ну, дивіться, це, по-перше, одинадцятка, да, дві одиниці – це двійка. Ну, хаос, да, подвійна ситуація, то, ну, коротше, таке воно все там, тут і пльотки, і мітьолки. І е, тут е, ми бачимо по цим картам, що все ж таки ця трансформація, вона буде тяжкувата. Тяжкувата. Сприйняти оце е, буде вам якось не дуже приємно, бо за цим послідує ця карта. Ну, давайте я трошки розкрию, по-перше, розкрию трансформацію. Прийшов час. Розкриваю документи, письмо. Е, нервова обстановка по місяцю. Це цикл, якийсь цикл починається, якийсь закінчується. І це іде реально, ось бачите, ця циклічність, прийшов час, циклічність, трансформація, ідуть зміни. Ідуть зміни, але вони не дуже ідуть гладко, вони вам не подобаються, вони вам не нравляться. Ви недовольні, це скандал, це хаос, це ем, зміни ваших ем, життєвих обставин. Давайте розкриємо їх. Маски. Е, риби, або ви, або з'явиться людина, яка у вас поряд з вами живе під маскою. Ну, ми всі живемо під масками, якщо чесно. Але ці маски, вони е, поряд з цією картою негативні. Тобто, м, якийсь буде, все ж таки вскриється якась історія, якась інформація неприємна для вас. І цей час вже настав. І, звісно, підуть зміни. Звісно, підуть зміни. Ну, як мінімум, це в особистому житті, а я роблю це для особистого вашого життя. Але воно тісно пов'язано з нашим життям країни, з нашими умовами життя. Тому, риби, готуйтеся до третьої декади, у вас трошки там підуть зміни, і вони будуть не дуже для вас приємні, не дуже для вас привичні. Це зміна циклу. Я не скажу, що то там вас когось заберуть на фронт, чи ви там з кимось поругаєтесь, чи там щось буде там страшне-страшне. Ні. Але це буде зміна. Зміни підуть. Зміни підуть, і вони підуть для вас. Не при... А для риб це завжди не при... Якщо щось міняється, а, знаєте, це як для дітей оцих, ем... забула, як воно називається, цей діагноз, але коли їх е, ось адаптують, вони, ну, нормально себе почувають. Коли їх вивозять якось кудись, десь щось змінюється, навіть якась річ лежить не на тому місці, ця людина починає нервуватися. Ось щось типу того у вас. Якщо щось ідуть якісь зміни, то риби дуже себе почувають неприємно, їм вони нервуються, вони шукають іншого чогось. Риби, у вас не буде спокійного На, на третій декаді буде, будуть якісь зміни, це я вам точно можу сказати. Так, давайте подивимося від, від мінімуму, мінімум, які можуть зміни трапитися з рибами, мінімум. Ну, як мінімум якісь новини, але вони можуть бути різними, і позитивними, і не дуже по тучам. І як максимум, як максимум, що то може бути на третій декаді е, лютого для риб, людей риб. Ну, бачите, падає сообщення, але письмо, але воно, в принципі, з Лілією і по Лілії це не буде для вас фатально, це не буде для вас страшно. Ще йде захист Всесвіту. Я сподіваюся, риби, я вас заспокоїла в цьому плані. Ви до, до, до цього вже будете готові, до цієї події, до цих змін. Тому е, бажаю вам перенести це все благополучно, морально себе підготовлюйте, морально працюйте над собою. Е, і, риби, вам треба займатися своїм самопознанням. Все ж таки, якщо ви не дуже молоді люди. Я бачу по аналітиці, мене дивляться, ну, десь починаючи даже там з сімнадцяти років. Навряд чи у вас щось там получиться так, ну, хоча зараз такі події в країні, що, може, оцей фактор спрацює. Але я вас дуже прошу, знайдіть собі щось по душі. Ну, нащупайте це, нащупайте. Це вам тяжко, я знаю. Але нащупайте, пробуйте, пробуйте, шукайте себе. Е, покровитель є, допоміж, допомічник якийсь вам по життю, якому ви довіряєте, який ваш авторитет, який ваш кумир, який ваш, ну просто людина-наставник, якому ви вірите. Це дуже добре. Але головне, щоб цей наставник е, був людиною порядною. Фішка в тому, я вам зараз скажу, рибки, в чому ваша фішка? Фішка в тому, риби, що ви не знаєте, не, не дуже розумієте, е, що таке погано і що таке добре. Тобто ви можете все оправда- оправдати. І це опять-таки, це ваш характер, це ваша, це ваша, ваш космос. Е, треба це працювати над собою. І ще хочу вас предупредити. Я вас дуже прошу, риби, не кидайтесь в крайності. Оці вредні привички, це просто вас затягне в омут. Куріння, будь-чого, починаючи просто від сигарет, закінчуючи, ви знаєте чим. Е, алкоголь то само собою, наркотики то взагалі я за то не кажу. Але це і солодке, це і м'ясо, це і випічка, це то, що пов'язано з їдою, заїдати.
Кава – це теж наркотик. І він, до речі, якщо кава неякісна, ви вбиваєте просто свій організм, серце, сосуди, все, що можна. А вона в нас неякісна, я можу це точно сказати. Тепер, ну, в нас ще нема культу того є. Це не Турція, це не Франція, це не Італія, ну, розумієте, да? Тепер далі. Ще один момент. Дуже важливий. Віра. Не путайте віру з церков'ю, з цими всіми релігіями і віру. Віра – це віра в щось. В щось і в когось. Але це не церква. Це не релігії, це не секти. Ні, не треба вам ті егрегори. Вони вам не потрібні. Ви людина, ви частина природи. Вас утворив Творець, вища сила, космос. Все. Ісус Христос був. Це була обична людина, яка могла врачувати, цілити, був вчителем. Його, звісно, розхірячили ті ж, яким він заважав. І зробили з нього святого, а потім почали на ньому гроші заробляти. Не ведіться на ці секти, на цю, на оце все. Не ведіться, не ходіть, не бийте лобом в ті ліки. Це ліки замучених людей, на яких зараз церква заробляє гроші. Просто вийдіть на вулицю. Просто порадуйтесь сонечку. Про це, оці стихії, оці карти, вони в собі символізують природу, стихії. Ви природа, ви стихія, ви космос, ви планета. Розумієте? Тому не потрібно вам ото. Ви частина цього світу і природи. Сонце, вода, земля, зелень, дерево, квіти, е, вода. Ну, оце, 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 а тим паче риби – це вода. Це станьте під душ. Е, ну, тобто, розумієте мене, да? І шукайте собі справу по душі, шукайте. Так, вам тяжко, але пробуйте, потихеньку. Це все, що я хотіла сказати рибкам. І ви бачите, я вам все показала. То не сумуйте. Так, щось у вас таке буде, які зміни, вони у всіх ці зміни, у всіх різні, але ви переносите все по-своєму. Ви можете або забухати, або ще щось. Ну, у вас така, такий характер, така стихія, я не кажу, що всі. Підкреслюю, дівчата, підкреслюю. Не всі, звісно. Не всі сто процентів такі.
Але дев'яносто іменно такі. Просто ви самі від себе це приховуєте. Так, у вас може бути інша завісимість якась. Але вона, почитайте десять отих заповідей, вони, до речі, від природи і від Бога. Почитайте їх, і ви все зрозумієте. Бажаю вам щастя, здоров'я, мої рибки. У мене рибка чоловік, тому я знаю тепер, що з ним робити е, в кінці місяця з двадцятого числа. Всім дякую за увагу, почуємось, па-па.